Всім доброго здоров'я! Сьогодні отримала подарунок на Новій пошті. Провірила, щоб була не тріснута. З побажаннями з Днем Святого Валентина. Нехай ця сковорода втілює всі найсмачніші мрії та приносить радість у кожен день. З любов'ю та вдячністю від підписника, хрещеника і просто дуже хорошої людини, яка знає, про що ти мрієш. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бережіть себе і до скорої зустрічі!